Після тривалого перебування у тенетах кам'яних багатоповерхових джунглів багатьом містянам хочеться хоча б на кілька днів покинути набридлі асфальтовані вулиці та відправитися світ за очі, подалі від тисняви та їдких автомобільних газів, поближче до дерев і зеленої трави, туди, де можна ходити босоніж та дихати на повні груди. Звісно ж, мальовничих і красивих куточків у нашій Західній Україні чимало. Але Карпатські гори як були, так і залишаються неперевершеним творінням матінки природи, місцем, до якого хочеться повертатися знову і знову. Надзвичайно чисте і свіже гірське повітря в поєднанні з енергетикою предковічних лісів перетворюють нерідко огрузлих і неповоротких мешканців міста на спритних і витривалих горян, яким постійно хочеться подорожувати та здійснювати усе нові і нові відкриття. В пошуках приємних гірських вражень учні та викладачі Червоноградської гімназії подалися у неблизьку дорогу. Компанію їм склала знімальна група телеканалу «BuzhNET». Маршрут туристичної групи пролягав у Закарпатську область, край високих гірських полонин, шумних річок і водоспадів та оригінальної культури місцевих мешканців, яка поєднала в собі давні звичаї і традиції кількох європейських народів. Якщо їхати зі Львова міжнародною трасою Київ-Чоп у бік міста Мукачево, Карпатські гори вперше з'являються на обрії поблизу межі Стрийського та Сколівського районів. Виникають вони якось несподівано, ніби нізвідки. І ще кілька кілометрів назад дорога була рівною. Аж ось вона вже розтягується у справжній серпантин, який закінчується іще не надто високим, проте уже повноцінним перевалом. В'їзд у Карпати знаменується також появою численних гірських річок, які є неглибокими та дуже стрімкими. Помилувавшись з вікна автобуса найвищою горою Львівщини, яка має назву Пікуй, в'їжджаємо у мальовниче Закарпаття. Кілометри шляху пролітають доволі швидко, і ось ми вже перетинаємо межу Міжгірського району. Першою зупинкою туристичної групи стає гірська долина неподалік села Ізки, в якій розташоване мінеральне джерело.
Воно є пам'яткою Природно-заповідного фонду України та охороняється законом. З-під землі тут витікає насправді унікальна вода. Вона не лише збагачена такими цінними і корисними мінералами, як залізо та гліцерин, але й є природньо газованою. Наявність значної кількості заліза у цій воді підтверджується яскраво-червоним забарвленням кам'янистого ґрунту довкола джерела. Як стверджують знаючі люди, мінеральна вода такого типу допомагає лікувати захворювання шлунку та жовчного міхура. А присутній у ній гліцерин не лише покращує загальний стан шкіри, але й допомагає загоювати рани. Вдосталь напившись цілющої карпатської води та вмившись нею, вирушаємо далі. Звивиста гірська дорога приводить нас до унікального села Колочава, що розташоване у південно-східній частині Міжгірського району. Цей населений пункт відомий тим, що на його території знаходиться аж 10 музеїв. Про сучасне життя та славне минуле Колочави туристам із Червонограда розповів екскурсовод Василь.
Колочава десь останнім часом починає займати передові позиції в розвитку туристичного бізнесу чи сільського туризму. Значить, Колочава на зараз це село, яке саме більше по території в Міжгірському районі, одне з найбільших сіл в Закарпатській області. Це село, в якому проживає близько 8 тисяч населення. Це село, в якому сконцентровано 25 пам'ятників, якщо рахувати і скульптурні композиції, то їх 30. Це село, яке має 50 історичних пам'яток. Це село останнього опришка Карпат Миколи Шугая-Розбійника. Це село, про яке написана сама більша кількість книг. Це село, десь можна назвати столицею закарпатського кіно, тому що про Колочаву знято 15 фільмів, а зараз вже домонтовується, буде 20 фільмів. Значить, щодо Колочави, то вона цікава по-своєму. Колочава зараз сконцентрувала 10 музеїв. Це музей Святодухівська церква, музей Івана Ольбрахта, чеського письменника, музей Чеська школа, музей Радянська школа, музей Старе село, музей Колочавська вузькоколійка, музей лісоруба Бокораша і музей Криївка Штаєра, музей Бункер. Значить, ну, бункер у нас трошки в запущеному стані, тому що його відтворили в автентичному. Значить, що це за музей? В Колочаві з 49 по 57 рік діяла група, яка проходила по справі КДБ під назвою «Бродяги». Це своєрідний національно-визвольний рух. Це, якщо в грубому, боротьба з радянською владою, колективізацією, колгоспами. Значить, Михайло Штаєр, ватажок цієї групи, і про цю групу та в особистому про Михайла Штаєра написали радянське КДБ колись 32 томи о поїмки особо опасної групи «Бродяги». З 49 по 57 рік от діяла ця група. Значить, ну, зараз <clears throat> ми будемо відтворювати оцей бункер, щоб на експозицію перенести якби з підземелля назовні. Ну, а в автентичному можна буде просто подивитися оці Побут, проживання, умови проживання хлопців за 9 років, перебуваючи от і борючися за своєрідну справедливість, так сказати.
Найпривабливішим для туристів є Старе село, перший на Закарпатті музей архітектури та побуту під відкритим небом. На його території відтворено село стародавньої Верховини із колочавських експонатів, які ознайомлюють із 300-річною історією побуту місцевих мешканців. Тут розташовані справжні будинки, у яких свого часу проживали вівчарі, лісоруби, мірошники, швеці та звичайні селяни-хлібороби. У хатині селянина-бідняка відтворено нелегкі умови проживання колочавців у кінці 19-го, на початку 20-го століття. В маленькій кімнаті без підлоги з одним ліжком, малими вікнами та без світла проживала численна сім'я та домашні тварини. Хата збудована у 1856 році і перенесена до музею у первісному вигляді. Церковно-приходська школа передає атмосферу навчання дітей з середини 19-го до середини 20-го століття. Читати тодішні школярі вчилися із церковних книжок, а писати грифелями на невеличких дощечках. Учні різного віку вчилися в одному класі, а дяк-учитель за непослух міг добряче покарати різками. В єврейській хаті, яка мала назву «Корчма у Вольфа», всі бажаючі могли випити горілки та закусити. Коли ж у чоловіка закінчувалися гроші, то він починав брати на віру, тобто у борг. Ці боржники були записані у борговій книжці, яка тепер лежить на прилавку єврея-корчмаря. Кімната єврея свідчить про те, що він належав до найбагатшої верстви сільського населення та мав добре влаштований побут. Гостинну ж кімнату єврей здавав для приїжджих гостей. У музеї «Старе село» знаходиться єврейський молитовний дім, куди євреї-чоловіки щосуботи сходилися на молитву. Тут вони запалювали свічки у семисвічнику мінорі та, взявши єврейські молитовники, написані на івриті, приступали до молитви. Жандармський пункт був у Колочаві за кожної влади. В музеї під відкритим небом представлена угорська жандармська станція, де сиділи кілька поліцаїв, які стежили за порядком. Всіх винних одразу ж кидали до в'язниці, яка розміщена прямо під жандармерією.
Нещодавно у старому селі відкрито новий експонат – типовий будинок селянина, який проживав тут за часів радянської влади. В добротній дерев'яній хаті знаходяться меблі та електроприлади, виготовлені у 50-х роках минулого століття. А окрім того, на огляд туристів представлено радянські агітаційні плакати, посуд та елементи декору, якими люди користувалися у повоєнний час. На території музею встановлено також експозицію на честь 70-ї річниці з часу десантування антифашистської розвідувальної групи «Закарпатці» на гору Менчул. Неподалік від старого села знаходиться єдиний на Закарпатті музей історії залізниці Колочавська вузькоколійка. Головними експонатами є раритетний паротяг та ешелон із 10 вагонів. Кожний вагон відтворює процес транспортування залізної влади, яка панувала у цьому регіоні. Є тут три чеські пасажирські вагони, радянський товарняк, угорський вагон для перевозу худоби і, звичайно ж, вагони для транспортування деревини. В кожному вагоні представлені унікальні експонати, які розповідають про історію вузькоколійок на Закарпатті, про роботу і побут залізничників та їхніх пасажирів. Гордістю Колочавської вузькоколійки є унікальний діючий паротяг, що був виготовлений в Німеччині у 1951 році. На великі свята він помпезно випускає пару, гуркоче на всю околицю та закликає туристів оглянути музейні експонати. Оглянувши визначні місця Колочави, туристи із Червонограда попрямували до справжньої перлини Карпатських гір – величного озера Синевир. Розташоване воно неподалік села Синевирська Поляна Міжгірського району на висоті 989 метрів над рівнем моря. Потрапити до озера не так вже й просто. Для цього необхідно піднятися на доволі круту гору. Але результат цієї виснажливої подорожі є достойним затрачених зусиль, адже за одним із чергових пагорбів відкривається чарівна панорама зеленкуватого водного плеса. Навіть у спекотну погоду тут дихається легко, бо навколо височіють столітні ялиці. А на західному березі озера знаходиться 13-метровий монумент під назвою «Синь і Вир». Про те, завдяки чому у цій важкодоступній гірській місцевості з'явилася найбільша у Карпатах водойма, червоноградським туристам розповів екскурсовод Роман.
Ми зараз з вами знаходимося в Національний природній парк Синевир і біля озера Синевир, яке рахується найдивовижніше, найкрасивіше озеро на території України. Площа цього озера 7 гектарів, як ви бачите, велике досить. Як воно утворилось? З правої сторони вершина Красна, 10 років тому назад, коли наші Карпати, коли був вулкан, не вулкан, а землетрус, і землетрус потріс, і верхушка вершини Красної, вона вся паде сюди, і три джерела, які стикали сюди, вона перегороджує їм дорогу і утворює таке красиве озеро. Глибина озера по цій стороні 23 метри. Озеро, середня глибина 19 метрів. Після зими озеро становить навіть до 28 метрів глибини. Ще три джерела і одно б'є з-під землі. По-іншому озеро Синевир ще називається Синевирське око, бо якщо подивитися, то ми дивимося на смереки, ми бачимо вії, а посередині бачите острівок. По-іншому це говорять острівок кохання. Всі молоді пари, які сюди приїжджають, пливуть на цей острівок, і їм всі співають гірко. І кажуть, якщо взятися за руки молодим парам і обійти це озеро, то до кінця життя вони будуть добре жити. В озері водиться форель, форель струмкова, є річковий рак, і оцю рибку, яку ви бачите, це верховодка, чим має живитися форель. Легенда говорить, що колись в давнину тут було велике пасовисько, і ви бачите пам'ятник сину і віру, від чого і пішла назва Синевір. Вир – це був пастух, який випасав тут худобу, а син – це була графа дочка. І коли граф своєю дочкою проїжджав на кареті і почув дуже мелодійний звук сопілки, він зупинився і <clears throat> запросив цього хлопця до себе на пасовисько, щоб він випасав в нього худобу за певну оплату. І дуже покохали один одного, син і вір, але батько не був згідним з тим коханням, тому що в нього дочка з такої великої, з графської сім'ї, і за якогось пастуха вийти заміж. І тоді <clears throat> він наказує по наказу своїм людям, щоб його взяли і вбили. Коли його вбивають, дівчина приходить сюди і каже, що вона наплакала це озеро. Ну так легенда говорить. І друга легенда говорить, чому називається озеро Синевир. Коли тут проживала неподалік від того озера сім'я багатодітна, в них в ранньому віці помирає мама, і вони, коли накопичили певну суму грошей, і тато з сином казав, нам треба піти, хоча й купити козу, щоб ми прогодували нашу сім'ю. Але син дуже хотів йти в опришки. Але щоб піти в опришки, йому треба мати зброю було, чимось захищатися і воювати.
І батько каже, давай підемо, подивимося, по чому коштує та коза, що залишаться гроші, я тобі зможу дати, щоб ти пішов і купив собі зброю. Їм до базару 3 дня і 3 ночі треба було йти, один день, коли вони пройшли, і вже вечором вирішили переночувати десь в хащах біля озера. Коли вони зупинилися, і сина то весь час шпетіло, і він хотів переконатися, чи дійсно батько йому говорить правду, що він має тільки на козу грошей, більше немає. Коли батько міцно заснув, він взяв шнурок, його зав'язав, всі кишені перевірив, витягнув гроші, а там навіть і не вистачало і на козу. Він тоді взяв батька і кидає сюди в озеро. І батько весь час промовляв ті слова: «Сину, вір, в мене більше немає грошей». Від слова «сину, вір» пішла і друга назва озеро Синевир. Після цього хлопець пішов у опришки, взявши ті гроші. І він, щоб попасти в опришки, треба було йти, різні випробування пройти. Наприклад, там пройти по смереці, але кору вони брали і стесували, треба було йти, пройти по мокрій смереці. Якщо, наприклад, ставили бартку, бартка, знаєте, що це таке? Це є сокирка з довгим держаком. Ставили руку на пеньок, і барткою, якщо з опришків хтось брав, якщо він забирав руку, значить він боягузливий, він не міг. І це якраз хлопчина не пройшов ті випробування, і він не попав в опришки. Після цього він попадає в розбійники, і опришки вбивають його, а ті всі награбовані гроші, що опришки в багатих людей, роздали якраз цій сім'ї.
Вислухавши цікаву розповідь, червоноградці відправилися до західного берегу озера, аби оглянути зблизька величний монумент «Синь і вир». Виготовлений він із червоного дерева скульпторами Іваном Бородуним та Михайлом Саничем. Здалека композиція здається доволі компактною. Справжні ж її розміри вдається оцінити, лише підійшовши впритул. Місцеві мешканці розповідають туристам таке повір'я. Людина, яка доторкнеться рукою до вирізаної на горизонтальному брусі фігури риби, ніколи не знатиме бідності. Зробити це не так просто, адже риба застигла у дереві на висоті близько 2,5 метрів. Тому дістати до неї без сторонньої допомоги вдається лише високим людям. Сфотографувавшись біля 13-метрового монументу, туристи заходилися оглядати красу місцевої природи. Адже де іще побачиш таке розкішне поєднання блакитного водного плеса із темно-зеленими кронами вікових дерев, що немов стіна підпирають Синевир з усіх боків. Тим часом сонце немилосердно котилося до заходу, і нам довелося прощатися із цією чарівною перлиною Карпат. Наступного ж дня туристична група із Червонограда відправилася у один із найбільших гірськолижних центрів Zakarpattja – село Пилипець Міжгірського району.
Звісно ж, у теплу пору року на лижах тут не катаються. Та для любителів екстремальних видів спорту заняття в горах знайдеться завжди. Особливою популярністю влітку та ранньої осені користуються спуски на гірських велосипедах. Тим більше, що тягнути свого двоколісного коня на вершину місцевої гори Гемби туристам не доводиться. Адже віднедавна в околицях села Пилипець працює аж 7 підйомників, головний із яких транспортує людей та вантажі на відстань 1650 метрів. Тож пропонуємо вам помилуватися з екрану телевізора тими чарівними краєвидами, які тішать око туристів під час подорожі на найвищу вершину Боржавської полонини – гору Гембу.
Спустившись із Гемби, прямуємо до одного із найвизначніших творінь матінки природи на території Закарпаття – водоспаду Шипіт. Цей насправді унікальний за своєю красою водний каскад знаходиться на висоті 744 метри над рівнем моря у глибокій ущелині річки Пилипець. Шипітська вода спадає на землю із висоти 14 метрів, причому робить це не одразу, а долає кілька своєрідних порогів. Саме завдяки такій будові водоспад здобув популярність серед туристів. Під час падіння на великі камені вода створює настільки гучний шум, що люди, які перебувають поблизу Шипоту, можуть заледве почути слова один одного. Завдяки цьому потужному звуковому супроводу біля водоспаду панує оригінальна, можна сказати, навіть трохи містична атмосфера. Тож пропонуємо і вам помилуватися красою Шипоту та почути його заворожуючу мову. Відвідавши чимало визначних місць Закарпатського краю, туристи із Червонограда поверталися додому стомленими, але задоволеними. Під час цієї поїздки вони мали змогу іще раз переконатися в тому, що Карпатські гори – це одне із найчарівніших творінь матінки природи. І скільки б разів ви не приїздили сюди, із кожним наступним візитом обов'язково відкриватимете для себе іще одну незвідану й чаруючу грань цієї Богом даної землі.